Найочікуваніших ігор у звітному турі у першій лізі. Матч між колективами ЮІД та Атлетико. Ці колективи ЮІД та Атлетико. В R-CUP, саме в R-CUP зустрічаються не вперше сьогодні їх R-CUP, і це були миттєвості виступів команд у наразі ділять між собою третє, четверте місце. Мають по 13 очок. У Атлетико гра в запасі. Атлетико – це той колектив, який ще не програвав у першій лізі. Але ми бачимо, що зараз Атлетико першим пропускає. Четверта хвилина, 1-0. 1-0 ЮІД повів. Атлетико Київ розігруватиме із центрального кола. Тож, Ус пробиває. Ніколаєв реагує. Значимо появу. Пономаренко, удар. Колесник реагує в минулому турі, коли грала його команда, його підопічні проти ФК «Фокус». ЮІД поступився 5-7. Морський. Верхова передача в напрямку Куценка. Піймав м'яча карної зони, влучає в суперника. Шундрик знову з м'ячем, і він уже пробиває. Летить м'яч повз ворота. Кидатиме Іван Колесник. Закревський, його перший пас перехоплено. І чи вималюється тут момент? Шундрик. Ще один удар низом. Кислиця. Богач. Богач. Удар. Зараз вже Кислиця. Через Богача розігрує. А от Богач на газоні. Закревський. Закревський. На дальній Степанюк. Готовий ближче вбігати. І ще лівіше Богач. Кислиця. Від нього прямий удар. І ось Борса. Але рішення прийнято. І точка. Степанюк п'ятий. Перепрошую, не Степанюк, а Кислиця. Він виконує. Кислиця. Забиває Кислиця. Рахунок рівний. 17-та хвилина, 1-1. Із гри Мало що вдавалося відверто номінальним гостям, а от із пенальті усе впевнено і усе гаразд. Зараз, зокрема, у Кислиці. А якщо гаразд у Кислиці, гаразд і у його команди. 1-1. Котляр. Котляр. Котляр, Котляр. І Морський. Морський знову. Фол. Морський. Його підкликає до себе рефері. Жовта. Четвертому номеру ЮІД. До перерви 20 секунд. Б'є Кислиця. Рикошет і Кислиця. Не буде добивання, бо Колесник м'яч у нього і куди насиченішим. Після першого тайму 1-1 на табло. У матчі між ЮІД та Атлетико. Гол. Атлетико. Атлетико. Атлетико зі стартом другого тайму. Виходить у лідери. Щерба. Щерба забиває. 88-й номер. Атлетико Київ. Бачили у виконанні Олексія Куценка, 6-го номера. Атлетико зрівняв зусиллями Андрія Кислиці, який реалізував пенальті. Вперед, оскільки до пасиву суперників було зафіксовано шосте порушення правил. Та точку номер 2. Удар від Богача, небезпечний удар. Колесникової з протилежного флангу. Богач, удар із рикошетом, а м'яч у воротах. 3-1. 3-1, четверта хвилина другого тайму. Богач. Олександр Котляр. Андрій Кислиця. Андрій Кислиця, довгий пас. Котляр головою м'яча торкається. Орлов. Орлов і передача на Уса перехоплює Кислиця. Кислиця, Кислиця з правої віддає. Стрільний пас у центр. Кульша. Пономаренко. Пономаренко. Простріл проходить. Скидає Щерба. Кульша. 4-1.
Пономаренко не влучає, опереджає адресата, але Кульша відбирає м'яч. Кульша. Куценко з ноги на кутовий вибив. Кислиця з лівої. Колесник парирує. Влучає у партнера по команді. У спину Константінова Левчук влучає. Богач. Його удар. Зараз. Зараз на лівому фланзі Атлетико. Пряма червона Левчуку пішла. І жовта ще виконавцю Атлетико. Провар показує рефері. Ус, блок. Ворота порожні. Зараз через пас низом вже Богач спробує забити. Прибирає опонента, витримає паузу. Богач гол. 5-1. Чи можна було забити більш холоднокровно? Богач. 5-1. Ус відкидав на Закревського. Ця передача не пройшла. Зараз фол проти Олександра Уса зафіксовано. Ус. Направо. Закревський. Простріл. Перехоплений і Шундрик. Шундрик забиває. Шундрик. У порожні ворота. І штрафного майданчика своєї команди 15 номер Атлетико. Ми маємо 6-1. 6-1, 15 хвилина другого тайму. Пономаренко повертає м'яч Атлетико. Денис. Денис Пономаренко. Прикриває, виходить голкіпер Ніколаєв. Забирає вже рахунок, із яким Атлетико в жовтні минулого року обігрував ЮІД 6-1. Зараз на Пономаренко влучає в суперника. Морський підбирає м'яча. Морський. Ус. І Орлов. Куценко. Удар підрозділів полку Азов. Також збираємо на Starlink для хлопців і на квадрокоптер. На все це необхідно 200 тисяч гривень. Збір триває вже кілька тижнів і він продовжується, тому допомагайте нам зі збором. Від імені усіх організаторів R-CUP хотів би вас попросити. Також в описі трансляції цього матчу є посилання на банк.
Щербан пробиває повз ворота. Закревський. Закревський. Він захищався Атлетико. 35 секунд чистого часу до фінального свистка. Богач випереджає, він ще забиває. І рахунок стає 7-2. Андрій Богач. Андрій Богач робить хет-трик. Звертали увагу, що певні негаразди у Куценка виникли з ЮІД. І отримав він медичну допомогу.